Автомобілі з американського ринку, вони відновлюються Китаєм, Тайванем і прочими запчастинами.
Капот тут трохи з крилом не, не сходиться, капот нижче крила. Тут він піднімається, стає вище, ну таке.
З цим автомобілем є ще один сюрприз.
Головний момент, вона вся в подвійному окрасі з заводу. Mm. Я зазвичай по таких автомобілях кажу, купіть її, це окей. Просто ви на ній три-чотири роки поїдете, да, бо горе-підбірники приїжджають, товчиком клац-клац, все, вона вся вколо фарбована, перевертиш.
Продати важко.
Ми про це вже дуже багато спілкувалися. Для нового глядача я хочу сказати, що це не класно, не погано, це факт з завода. Це робиться внаслідок того, що десь був брак партії. Їде сто машин, перевіряють перші п'ять, останні п'ять з цих автомобілів. Якщо десь на цій партії поміщений брак, всі стик, всі сто автомобілів каруселью йдуть знову на нову покраску для того, щоб цей брак уникнути. Отак береться подвійний покрас.